У Олега Винника квартира в Берліні. Катерина Бужинська з новонародженою двійнею живе в Болгарії. А Ганна Седакова днями народила третю дитину в Лос-Анджелесі і, схоже, збирається залишитися в Америці назавжди. Як зірки живуть між двох країн? Дивіться у нашому спеціальному дослідженні.
Доброго дня, Україна!
Аеропорт Бориспіль. Прямим рейсом із Берліна повертається на батьківщину король аншлагів і підкорювач жіночих сердець Олег Винник.
Мне хорошо с тобою. Волосы пахнут весною.
Шансон до Києва доведе. А от починав український Стас Михайлов з оперної сцени. У буремних дев'яностих вирушив демонструвати свої таланти до Німеччини.
Тоді я їздив ще перекладними. Я тоді десь, мабуть, через Львів до Польщі поїхав, а потім з Польщі до Берліна, а потім далі. <laughs>
Узяти Берлін вдалося. Понад десять років голосистий українець виконував головні партії в найвідоміших німецьких мюзиклах.
Lass Irrtum Irrtum sein! Ich rett ihm nicht die Haut!
Я не хотів, щоб мені хтось сказав, ти там Ausländer, там іноземець, що ти там не можеш розмовляти. Я хотів бути нормальною цивілізованою людиною. Я вивчив мову. Так, Stück für Stück, як німці кажуть, крок за кроком, пішло все далі і далі.
На чужині артист освоївся швидко та змінювати громадянство на німецьке не став, хоч прихильниці і не вірять.
Ви вже, Олеже, напевно, німцем стали. Кажу, та ні, чому німцем, що все нормально, що до сих пір українцем залишаюся. Попросила паспорт показати. <laughs> Відповідь була: ху, наший.
Три місяці на рік Олег Винник проводить у Берліні, записує пісні на власній студії, має і квартиру в німецькій столиці, а от в Україні гніздечко ще не звив.
Мені хочеться все-таки будинок в нашій країні, щоб було маленьке озерце. Хай це буде маленький ставочок, але має бути з, з, з озерцем.
Рідний край – земний рай, куди б не занесло мандрівного артиста, завжди тягне додому.
На сьогоднішній день я відчуваю себе нормальною українською людиною, де мені хочеться просто-напросто подихати повітрям українським. І мрія, хотілося б закінчити життя в своїй країні.
Київська Феофанія. Новонароджених двійнят хрестить народна артистка України Катерина Бужинська.
Я не так просто обрала це місце. Мені дуже подобається там енергетика. І перед тим, як обрати місце для хрещення дітей, я об'їздила багато церков і храмів і зупинилася на Пантелеймонівському соборі.
Три роки тому співачка стала дружиною болгарського бізнесмена Дімітара Стойчева і оселилася в Софії. А народжувати доньку і сина повернулася до Києва.
Я хотіла народжувати тут, тому що в мене тут є гарний лікар, якому я довіряю, якого знаю багато років.
За роки в Болгарії Бужинська встигла стати своєю в тамтешньому шоу-бізнесі.
В Болгарії даю інтерв'ю вже болгарською мовою. І там виступаю в ен те ка, це як наш Палац України, Національний дворець іскусств. І болгарською співаю навіть.
Яблуко від яблуні! Маленькій Катеринці, яку назвали на честь мами артистки, вже заготовлений шлях в зірки.
Катерина любить болгарську музику. Дімітр їй ставить таку болгарську народну традиційну музику. Катеринка, вона така малесенька, така тендітна, просто така дюймовочка, але вона схожа на чоловіка. В неї темне волосся, і я так думаю, що будуть карі очі, темні очі. І вона така дуже-дуже гарна. Я вважаю, що це, мабуть, буде, може, міс Болгарія, може, міс Україна. <laughs>
У двох країнах одразу живуть і діти письменниці Ірени Карпи. У київському ресторані шестирічна Кора та п'ятирічна Кая ласують традиційною французькою стравою равликами.
Там ми їмо рибку, равлики, м'ясо.
Уже рік, як скандально відома співачка і письменниця стала культурним аташе посольства України у Франції і разом з доньками переїхала до Парижа.
Мені дуже комфортно. Я би точно не змогла жити тільки у Франції. І зараз розумію, що ну, також тільки в Україні я би багато чого втратила. Мені це підходить.
Кочовий спосіб життя до вподоби і прогресивній матусі, і її дівчатам адаптувалися легко.
Особливо мої діти, які кричать: ми це Франція. Я така, ви ліміта, понаїхали тут, яка Франція?
З Україною в серці! Раз на місяць Карпа обов'язково навідується на батьківщину, то з дипломатичною місією, то з концертом власного рок-гурту.
Що ж ти, сука, мене не любиш?
А от з доньками співає інших пісень.
Лу, bois de l'eau, bois de l'eau, l'eau, l'eau.
Лю, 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 лю.
Bois de lettres, bois de lettres, bois de lettres, lettres, lettres.
Bois de lettres, bois de lettres, lettres, lettres.
Не чужа французька мова і для Гайтани.
Oui, je parle français avec ma famille, avec ma sœur, avec mon frère.
Майже від народження і аж до п'яти років українська зірка жила в африканському Конго, тож змалечку заговорила мовами лінгала та французькою.
Я дуже гарно розмовляю, коли я там зі своїми друзями та зі своєю сім'єю. Нормально виходить, ми розуміємо один одного.
У столиці Республіки Конго, Бразавілі, мешкає тато артистки з новою сім'єю. Гайтана ж регулярно відвідує свою африканську родину.
Я всегда хочу поехать туда. Конго для меня — это та нехватка вечная, которая во мне существует. Мне всегда мало Конго. Я туда еду подпитаться, получить то, чего мне всегда не хватает. Отцовских слов, отцовской любви.
Одна батьківщина добре, а дві ще краще. Співачка не втомлюється долати відстань між континентами в пошуках відчуття домівки.
Украина — это моя земля. Конго — это тоже моя земля. И вот мне нужно, чтобы был всегда баланс.
Баланс між двох країн більше семи років намагалася знайти Ганна Седокова. Живе в Лос-Анджелесі, а заробляє співами в Україні.
Доньок до Києва привезла на канікули.
Ви б хотіли залишитися жити в Україні?
Ну, я не знаю. Здесь хорошо и в Лос-Анджелесе хорошо.
Молодша донька Сєдокової Моніка на батьківщині мами побувала вперше.
Моніка, тобі сподобалося в Києві?
Екс-учасниця гурту «Віагра» в сонячній Каліфорнії не надто розкошує. Життя поблизу голівудських пагорбів – не дешеве задоволення.
Квартиру хорошую можно снять за три с половиной тысячи долларов. Школа тысячу долларов стоит. Для малышки тоже садик точно так же. Дополнительные занятия, обязательно гимнастики.
Чи не щотижня співачці доводилось долати дванадцять годин літаком на заробітки в ес ен де.
Как только ты здесь обжился, ты летишь туда, потому что каждый день ты переживаешь, как дети покушали, посходили, позанимались, покатались на, на лыжах, на чем угодно. И твое сердце постоянно разорвано на две части.
Грунтовно пустила корені в Америці. Цього тижня Сєдокова втретє стала мамою. В клініці Лос-Анджелеса народила сина. Тепер багатодітна матуся, здається, визначилася з місцем постійного проживання.
Я планирую все изменить.
Кардинально.
Кардинально вообще невозможно. Я хочу в следующем году прекратить летать.
Власну американську мрію в Каліфорнії намагається втілити й дев'ятнадцятирічна донька акторки Сніжани Єгорової та режисера Семена Горова Олександра.
У меня нету чувства дома. Мне везде хорошо там, где есть я.
Хоч на чужині та батьківськими стопами. Три роки тому юна красуня переїхала до Штатів опановувати акторську майстерність.
Я, например, из Украины не бежала, чтобы найти какую-то легкую жизнь или там более прекрасную. Мне, наоборот, нравятся сложности, потому что здесь у меня все хорошо. <laughs> Здесь я маленькая девочка, которая дочь родителей, а там я уже как бы пытаюсь быть профессионалом.
Наші люди в Голлівуді. На світовий тріумф Олександри вдома в Києві залишаються чекати ще дві сестрички та два братики.
В принципе, моя цель остаться там и перевести всех, может быть, потом.
Загорела украинка. <laughs> Такая пинаповская украиночка. Не, ну красиво, правда, очень красиво.
Підтримує вітчизняного виробника. Маша Фокіна обирає дизайнерську вишиванку, аби вигулювати її пляжами Майамі.
Скучаю больше за своей семьей, чем на самом деле по Киеву, потому что последнее время как-то Киев очень грустен. Но мне грустно, что происходит в стране, и поскольку я непосредственно из политической семьи, то я очень слежу за этим.
Онучка екс-прем'єр-міністра України Вітольда Фокіна намагалася побудувати кар'єру співачки.
Я сяду в бимер, бимер, бимер седьмой, уеду в Рио, Рио, Рио.
Но не с тобой.
Та хліб артистки виявився нелегким. Тепер представниця української золотої молоді ганяє гайвеями Майамі.
В Майами тяжело заработать. Там только ты можешь спускать, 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 а потом, когда ты понимаешь уже, что пора заканчивать со спусканием, то приезжаешь сюда, работаешь и обратно.
Де народився, там і згодився. Не для всіх знаменитих українців це твердження дійсне. Одні шукають грошей і слави, інші спокою і комфорту. Усе більше вітчизняних зірок прагнуть кращої долі за кордоном та звикають до життя між двох країн. У всякого своя доля і свій шлях широкий.